У сучасному світі, де стрес і тривога стали щоденними супутниками, зберігати емоційну рівновагу дедалі складніше. Це випробування однаково торкається і дорослих, і дітей. Тож як впоратися з тиском обставин, як знайти внутрішній баланс? Такі навички опановують у Прилуцькому ліцеї номер шість. Раз на тиждень установу відвідують психологи фінської міжнародної неурядової організації. Для учнів шостих, дев'ятих та десятих класів проводять тренінг «Безпечний простір».
З дітьми в нас така е, програма психосоціальної підтримки. Ми використовуємо елементи програми «Безпечний простір». Е, Ми приїздимо, у нас п'ять занять, ми займаємося з дітками. Е, У нас різні теми: стрес, здоров'я, конфлікти, як налагодити, як налагодити дружні відносини в колективі. Тобто така базова соціальна підтримка, розвантажити дітей десь, відволікти, відповісти на їх питання. У нас головне – це дружелюбність, відкритість з дітьми, чути їх, чути, що вони хочуть, їх потреби. Ми намагаємося бути для них старшими друзями, для того, щоб вони могли почуватися себе безпечно поруч з нами.
Протягом години учні разом із психологами опрацьовують емоції та вчаться керувати стресом. Для цього фахівці використовують інтерактивні вправи. Як зазначає спеціалістка Марія Мироненко, у такий спосіб допомагають дітям краще розуміти себе, також формують довіру та взаємопідтримку.
Хочеться дітей якось підтримати, щоб вони знаходили опору не тільки у дорослих, а самі собі, знали, що робити, як робити, що цей стан він пройде, але треба працювати над ним, треба знаходити опору у друзях, у школі, що вчителі також можуть допомогти, що в школі, наприклад, є психолог, щоб вони не боялися звертати до соціальних працівників, до психологів, якщо в цьому є необхідність, для того, щоб діти взагалі розуміли, що з ними відбувається, що є нормальним, коли є це ненормальним, щоб вони могли допомагати друзям своїм, щоб вони бачили, якщо з батьками щось не так, то також могли підтримати їх, сказати якусь пораду, слово, подихати разом з мамою, з татом, щоб мама могла заспокоїтись, наприклад. Ну, наша задача, щоб діти розуміли, хто такий психолог, що таке психологічна допомога, щоб вони не боялися цього і шукали в цьому також підтримку.
Не пропустила жодного тренінгу десятикласниця Вікторія Глущенко. Каже, після трьох занять фахівці стали для неї справжніми друзями.
Сьогодні у нас тема емоцій. Ми можемо розпізнавати свої емоції, а це м, доволі складно, особливо зараз, в умовах війни. Ми відчуваємо такий спектр емоцій, не завжди позитивних і негативних, і іноді важко з ними справлятися. Тому е, ці психологи допомагають нам пізнати себе, здружитися з нашим класом. Дуже класна атмосфера, легкі завдання, і ми проводимо час з класом, відволікаємося від тривог, від навчання. Година в тиждень, і ми дуже радіємо, коли приїжджають Євгеній і Марія. Ми вже з ними здружилися, у нас є свої приколи з ними. І е, кожен раз різні теми, різні заняття, інтерактиви. Це класна ініціатива, щоб підтримати е, нас в умовах війни.
Особливу довіру в учнів викликає формат занять – невимушений, доброзичливий і щирий.
Мені подобається, що нема такого, як вчитель і дитина. Ми на одному рівні, ми можемо спілкуватися відкрито, нема формальностей, немає якогось підняти руку, там, відповісти тільки формально, без... Ми можемо висловлювати свою думку, і нас за це не засудять. Нам пояснять, якщо ми щось спитаємо.
До слова, тижнем раніше подібне заняття провели і для педагогів ліцею, адже вчителі так само потребують емоційного відновлення, аби підтримувати дітей. Серед учасниць тренінгу заступниця директора Юлія Климак. Розповідає, уже кілька років співпрацюють з даною організацією, отримують не лише психосоціальну, а й матеріальну допомогу.
В умовах війни ми зверталися до цієї організації неодноразово за допомогою, більше за матеріальною. Вони нам допомагали з облаштуванням укриття, вони нам давали дуже класні зарядні станції, які дуже актуальні під час вимкнення світла. Зараз ми працюємо більше на емоційній, на емоційному такому контакті.
За словами Юлії Климак, учні матимуть іще дві зустрічі з фахівцями.
Бухгалтерії це все уточнить або
Подібні заходи у ліцеї впроваджуватимуть і надалі.